Привіт. Що ти там робиш?
Все ліплю да ліплю.
Молодець. Що я роблю? А я що роблю? Одриваю лісточки від гореха. Отакий хмиз. Буде на розпалку. Отак. Де ріжу пилочкою, а де ломлю. Де виходить зламати, то я ломлю. Отак, щоб було до ладу. Все треба упорядковувати. Я так люблю таке, щоб було все до ладу. Не як-небудь. М. Така в мене купка получається. Це лісточки обриваю. О, тут у мене лісточки, тут у мене пилка. Тут от я вже три такі Віталіку товщі наготовила бензопилою. Це я буду теж обрізати. Так я беру і зараз, бо це ж я однією рукою. А так я о, положу сокиркою, де воно рубаю, тоненьке де. І пішов, мої дорогенькі. Поняли? Тако треба придержувати, щоб вам акуратненько надо. Це я однією рукою. Бачите, ногою придержую. І так пиляю. Мені це все треба все перебрати, все порізати, все довести в порядок до толку. У мене порядочок. Зараз перенесу на розпалку. А це зараз висиплю на гной, занесу, да взяла радюшку. І все. Це потім Віталій почекає. І от в мене там ще осталось, там, де оріх за тим. Ще лежить, але вже то буде з недільки. Закончиться. Головне, щоб хоч ось тут поубирати. Так, Віталік там он далі робить. Щось так засвітило, що так, тут теж так довше я буду сюди, щоб стикало. Можна буде стати під шифер. І буде класно. Не буде тут капати. Хай капає туди в город. І так буде хорошо. Ось уже стільки зроблено роботи. Вчора був праздник, неділька.
Отак. Він стоїть, поки відпочиває. Що я надумала зробити, дорогі мої? Я от буду знімати, навіть сьогодні можна було б. Це моя робота буде познімати цей сей камінь. Я хочу його оставити. Ось, бачите, ось оставити по це. От, бачите, ну, ось цю, от цього великого камня отак оставить, щоб отут було для прицепчика. І тут я позавчора так поприбирала, все вимила. Ну, от так є. Все впирається в гроші. Шиферу не знаю, чи хватить нам, чи не хватить. Шиферина п'ятсот гривень. Ну, там у мене трошки його осталося, не знаю скільки. От інтересно мені самой, скільки його тут є. Ну, це десять листов, маловато буде. Ну і от тут треба буде трошки понадрізати. Оце, бо Ігор високий і може вдаритися отак головою отако, але тут оставить, щоб стікало і можна було стати під кришу, щоб дощ на голову не капав. Так мені нравиться. Стьок буде ось так сюди. І буде все добре. А ці камінчики треба зняти аж, аж вон туди. Їх треба зняти. І що я хочу? Бачите, ось на дубових. Я вже показувала, мої відео ще не загружені. В стовпах, не знаю, пів метра чи скільки, закопані в землю, стоять ще дубові стовпи. Ну так, тому що не було більших, тому, слава Богу, що є люди такі, і повезло нам. І поставили ось на ці стовпи. Ще буде укріплятися, зв'язуватися, ну все нормально, він не, ну, не шатається, стоїть нормально. А, і я хочу підкопатися ще. Поняли? Дивіться, тут торби по дві пакети, і тут ще отакі чорні заматані стовпи, оброблені, низ, усе. Та я хочу тут підкопати, насипати чуть-чуть щебенки з пісочком, мішок цементу купила і залить. І хочу отак наподобі, дивіться, це я пробувала обложити отак гарно, гарно, і воно укріпиться камінчиками.